Печінка в першу чергу відповідає за поглинання, перетворення і безперервне постачання в організмі. Ви маєте розуміти, що кров з усього шлунково-кишкового тракту спочатку надходить до печінки. Вся кров з усього шлунково-кишкового тракту не відразу потрапляє в організм, а спочатку йде в печінку. А печінка дивиться, що виходить з кишечника. Чи можу я це віддати клітинам в такому вигляді? Чи я маю це перетворити? Чи клітині це насправді потрібно? Чи можна її спочатку зберігати? Як я маю відправити її далі в організм і в клітини? Іншими словами, печінка це величезний метаболічний орган? Печінка виконує 500 різних метаболічних функцій одночасно. Вона також виробляє велику кількість речовин. Вона стежить за тим, щоб вміст білка в крові завжди був однаковим. Вона виробляє фактори згортання крові, виробляє гормони, які керують організмом. І звичайно, це головний орган детоксикації. Тепер ви можете собі уявити, що щороку ми викидаємо в навколишнє середовище тисячі нових речовин мікропластик. Тверді частинки, те, що ми маємо в їжі, гліфосат, який надходить з полів, пестициди, нейротоксини, неймовірна кількість. І звичайно, це також потрапляє в наші тіла. Ми поглинаємо їх з їжею, ми поглинаємо їх з повітря, ми поглинаємо їх з питною водою. У деяких випадках ми вже не можемо вивести ці речовини з питної води. Вони надходять із пластику, з пластифікаторів і з пластмаси, Часто це невеликі кількості, які ми споживаємо. Але всі вони створюють навантаження на наш організм. Ми це знаємо. Ми знаємо, що це має наслідки. Є дослідження на цю тему, але ми їх не публікуємо, бо не робимо жодних висновків. Нам потрібно змінювати наше сільське господарство. Нам потрібно змінювати нашу промисловість, якщо ми дійсно сприймаємо це серйозно, ми не знаємо, чи це станеться. Ось чому місія завжди починається з того, що ви кажете: я беру відповідальність за своє тіло, і ці процеси включають печінку. Печінка дуже важлива як орган метаболізму і як орган детоксикації так, кожні 3-5 хвилин через печінку прокачується вся кров нашого тіла. За одну годину через печінку проходить 90 літрів це величезна кількість. Настільки добре орган забезпечується кров'ю. Печінка споживає близько чверті, 25% всієї нашої енергії для виконання всіх своїх завдань. Печінка найважчий внутрішній орган печінка має, і це важливо, високий потенціал регенерації. Ви можете пожертвувати шматочок своєї печінки дітям чи батькам, і він відросте протягом року. І ми хочемо використовувати цю здатність печінки до регенерації, тому що одна з великих пандемій, яку ми маємо сьогодні, це так звана неалкогольна жирова печінка. Тобто жирова дегенерація печінки не пов'язана з алкоголем. Ми знаємо про це вже давно, думаємо, що вона виникає через спосіб життя, але ми не знаємо точно чому, які причини. Фруктоза це проблема, цукор це проблема. енергія, запальні процеси це проблема. А тепер послухайте. 30% всіх дорослих у Німеччині, Франції Америці я знаю ці цифри по всіх країнах, але 30% дорослих у розвинених країнах мають неалкогольну жирову дистрофію печінки. Понад один мільярд людей у всьому світі не мають лікування. Так, дізнатися про це це не боляче, це дуже легко з'ясувати, якщо зробити ехографію. Тобто, за допомогою ультразвуку можна побачити, як змінюється печінка, і ця жирова дегенерація потім призводить до ремодулювання в печінці і до багатьох інших порушень. Це лише одна з причин. Але важлива причина, чому ми сказали, що цей орган метаболізму і детоксикації потребує нашої підтримки що саме потрібно для підтримки печінки. В найкращих традиціях ми дотримувалися принципу поєднання рослинних інгредієнтів з науково доведеними фактами зі світу мікронутрієнтів. Це означає поєднання різних рослинних інгредієнтів. Різних рослин, специфічних для печінки, і певних мікро- і макроелементів, які спеціально підтримують печінку в її функціях, а також захищають її функції. Поєднання та створення спеціальної формули для суміші, спеціального складу, це те, що ми вже робимо з багатьма іншими продуктами. Це довело свою ефективність. Тож давайте розглянемо детальніше. Перша рослина латинська назва Артемісія, походить від імені богині полювання Артеміди або богині місяця. У середньовіччі полин вважали матір'ю всіх трав'янистих рослин. його широко використовували для підтримки травлення для підтримки печінки, а також при гінекологічних проблемах. Іншими словами, полин сприяє функціонуванню печінки з боку метаболізму, стимуляція вироблення жовчі, стимуляція вироблення ферментів, стимуляція травних соків, це метаболічний бік. А з іншого боку, він захищає печінку від впливу занадто великої кількості токсинів. Треба уявити, що коли токсини переробляються печінкою, тобто під час детоксикації, утворюються проміжні особливо шкідливі продукти. Деякі з них називаються вільними радикалами. Вони спричиняють окислювальний стрес, який пошкоджує клітини печінки. Це означає, що печінка потребує багато цінних антиоксидантних речовин для своєї детоксикаційної функції. Вони надходять з рослин, вітамінів, мікроелементів, і ми маємо цю комбінацію з таких рослин, як полин. І це дуже важливо. Ми не можемо давати печінці більше завдань і говорити, що вона добре детоксикує, і тоді ми не забезпечимо її тими речовинами, які їй для цього потрібні. Тому що печінка також має лише дві руки, і одна з них, наприклад, займається алкоголем. Алкоголь є гострою токсичною речовиною. Ось чому алкоголь завжди повинен бути спочатку детоксикований. Алкоголь і якщо ми п'ємо алкоголь регулярно або багато, одна рука печінки завжди зайнята алкоголем. І тоді тільки одна рука вільна для всіх інших речей, які надходять з кишечника. Які надходять з навколишнього середовища, які надходять з повітря, ось що робить алкоголь таким небезпечним навіть не сам алкоголь. Алкоголь, який зв'язує так багато пропускної здатності печінки, і тоді інші токсини, також не можуть бути детоксиковані. Лише один аспект: у нас є безалкогольна жирова дистрофія печінки, спричинена харчуванням та способом життя. У нас є проблема алкоголю. У нас є проблема токсинів з навколишнього середовища, а також зміни, які у багатьох людей відбуваються в кишечнику в результаті біозу. Підвищена проникність більше токсинів. Печінка отримує все. Печінка потребує підтримки. Втома це біль печінки, так говорить китайська медицина, і багато людей сьогодні відчувають хронічну втому виснаження, вигорання це ті хвороби, які призводять до більшості ранніх смертей в Європі. існує багато причин хронічного стресу. Одним з елементів цього є печінка, і печінка ще не отримала тієї уваги, на яку вона заслуговує в місії здоров'я. Ось чому печінці приділяється така велика увага. Ще одна рослина, з якою деякі з вас, можливо, вже знайомі, розторопша. Ми знаємо, що інгредієнт росторопші, силімарин, підтримує регенерацію клітин печінки. Як я вже казав, печінка має високий потенціал регенерації. Ми спираємося на це. Підтримуючи регенерацію за допомогою розторобчії та силі Марину, ми допомагаємо печінці регенерувати саму себе. Якщо ви змінюєте деталь у своїй автівці, або якщо черепиця на даху вашого будинку зламалася і ви поклали нову це легко у процесі життя є створення і розпад. А регенерація це відновлення функції, структури, і якщо є більше навантаження ніж відновитися, тоді відбувається дегенерація, тобто руйнування, деградація. втрата, поки функція більше не може бути завершена. І тоді інші системи також страждають. А це означає, що розторопша підтримує регенерацію клітин печінки. Вона також підтримує детоксикацію, оскільки стимулює ферменти, які виконують роботу з детоксикації. Так їх виробляється все більше. Ми маємо більшу детоксикаційну здатність. І так, всі рослини, що стосуються печінки, захищають печінку. Клітина печінки повинна бути захищена в своїй роботі. Інакше її функція буде порушена. І тому. Антиоксиданти, антиоксиданти знову і знову. Це також стосується хлорели, третя рослина, яка входить до складу. Багато антиоксидантних ефективних мікроелементів, таких як вітамін В, вітамін Е, рослинні інгредієнти. З високим антиоксидантним потенціалом вони захищають від окислювального стресу. І таким чином зменшують пошкодження самих клітин печінки. про всі ці рослини можна розповідати ще багато, але думаю, ідея зрозуміла. Рослини специфічні для печінки. Полин, який ми в Німеччині називаємо артемізією, має багато назв. Полин розторопша, хлорела. Це підтримка регенерації, стимуляція травної функції печінки, підтримка функції детоксикації захист печінки у поєднанні з іншими мікроелементами, які потрібні печінці. Наприклад, молібден або марганець. І в цій комбінації підтримують комплексно на різних рівнях одночасно. Це і називається лівер сапорт. Печінка дійсно заслуговує на це. Тому що ми можемо зробити штучні нирки. Ми навіть можемо зробити штучні серця і штучні легені, але не існує такого поняття як штучна печінка. печінка така складна, така тонка і делікатна, якщо печінка зламана. Ви можете тільки сподіватися, що зможете отримати трансплантат, а в іншому випадку люди виглядають дуже дуже погано. Хвороба печінки. Ви бачите, що люди бліді, виснажені, їм бракує енергії, вони втомлені, хворі в найширшому розумінні. Отже, печінка є дуже важливим елементом у цій тріаді: кишечник, печінка і клітини. А як вживати продукти? Дуже просто більшість людей знають про це молозиво по можливості вживати на ще серце і не їсти відразу. Тоді приймайте алоє та пробаланс під час їжі зранку, о 12-й та ввечері. Ви можете приймати алоє перед їжею а таблетку після їжі, але не ускладнюйте собі життя. Приймайте про баланс та алоє під час їжі та Pro 12 ввечері, щоб бактерії встигли колонізувати товстий кишечник за ніч, а лівер Support ввечері, оскільки метаболічні функції печінки відбуваються переважно в день, а детоксикаційні переважно вночі. І тому продукт дещо зосереджений на детоксикаційній функції печінки. Давайте приймати його вночі, коли метаболічна функція печінки все ще працює. Body Mission – це просто зниження ваги. Body Mission підтримує зниження ваги, зменшення жиру в організмі, так званого вісцерального жиру, який знаходиться навколо внутрішніх органів, який знаходиться в печінці. Вже від 3 до 5 кілограмів зниження ваги призводить до зменшення безалкогольної жирової печінки. Отже, підтримка печінки, особливо функції детоксикації, також метаболізму, але перш за все функції детоксикації. І це відбувається вночі, тому ми приймаємо його на ніч. Отже, зараз ми робимо все це навколо місії здоров'я це набагато більше ніж просто п'ять хороших продуктів. Місія здоров'я Health Mission, це ставлення, ідея, ідея того, чому це важливо, що є вагомою причиною підтримувати свій організм з одного боку, тому що ми несемо відповідальність за своє тіло. Тому що стосунки з власним тілом це єдині стосунки, які тривають усе життя. Люди приходять і йдуть, батьки йдуть, діти йдуть, партнери йдуть. Хтось залишається надовго, а хтось може залишитися назавжди. Тіло дане нам від початку і до кінця. Підтримувати його, давати йому можливість знову і знову знаходити свою рівновагу. Підтримувати його в цьому світі, який приносить собою стільки тягарів, знову і знову регенерувати, є вираженням самоповаги, турботи про себе і, зрештою, любові до себе. І це вагома причина піклуватися про своє здоров'я не тільки тоді, коли ми потребуємо, тоді, коли ми хворіємо. Місія здоров'я це місія для всіх людей, які мають це усвідомлення, які хочуть розвивати цю турботу, і які хочуть взяти на себе відповідальність за неї. І це той меседж, який ми поширюємо, і ми надаємо хороший набір продуктів, які дають можливість організму підтримувати саморегуляцію протягом певного періоду часу. Регенерувати себе, а потім ініціювати процеси зцілення, які можуть проявитися в багатьох позитивних змінах, навіть у разі хвороби. І звісно, є ще багато чого сказати, і, можливо, деякі речі потрібно повторити.